Вітаю, друзі! Ну що, в чергове B M W і в чергове отака цікава роботка. Власник каже, що звертався до багатьох спеціалістів, і йому, і йому порадили фарбувати кришку багажника. Але ж ви ж не хочете цим займатися. Тому, тому будемо ремонтувати без фарбування. Ну що, піду перевдягатися, а вам буде чергове цікаве відео. Так, друзі, я вже перевдягнений, і в мене в руках отакий от девайс. Це полегшить нам роботу з B M W, отже, контрапора потрібної товщини і довжини. Тепер все це я змонтую і побачите, як це все буде працювати. Ось вона, наша, друзі, контрапора. І буде вона жити всередині кришка багажника, поки я буду працювати. Отаким чином вона стає. Як бачите, у мене є зазор для того, щоб я міг скористатися крючком. Зараз вам спробую показати. Таким чином. І якраз в цей отвір ми будемо вставляти наш крючок. Отакий крючок силовий з підмоткою, аби не шкодити і навантаження було більш м'яким. Зараз я вам його вставлю, і ви побачите, як це працює. Отаким чином.
От. І я буду зараз працювати. Так, так, так. Ну що, продовжуємо роботу. Тепер у нас отакий крючок з пластиковим кінцем. Давайте покажу вам ближче. Так виглядає. І будемо працювати в цій ділянці і в цій ділянці. Так, нам потрібно зняти трошки напругу і далі потім просаджувати верхнє реберце. І аби не зашкодити фарбі, працюємо пластиковим кінцем. Так, знімаємо, друзі, напругу з верхньої частини, там де деформація в цих ділянках.
Так, тепер скористаємося іншим крючком, верніше, іншим е- битком, вибачаюсь. Сказав вам трошки некоректно. Так, обираємо потрібний биток. Зараз, зараз, друзі, я знайду те, що потрібно, і будемо далі працювати. Так, друзі, знайшов те, що потрібно. Отже, отак виглядає биточок. Рівненька площина. І тепер будемо просаджувати бугорочки. І далі знімати, і далі знімати напругу. Так, друзі, переходимо знову до нижнього ребра і будемо працювати з цією ділянкою. Нам потрібно розгорнути, розгорнути оцю вм'ятинку. І тоді у нас буде можливість працювати далі. Поки що метал затиснутий і не дозволяє нам виправляти вм'ятину. Так, в процесі роботи потрібно постійно змінювати кут огляду і просаджувати не лише верхню ділянку, а ще й працювати з нижньою. І таким чином розгортати е, наші ямочки якомога більше, аби вони були не в закритому положенні. Тому просаджуємо оці ділянки вже отаким от крючочком, вірніше таким биточком для більш точної роботи. Дуже, дуже важко, друзі, вам передавати е, картинку, тому що я працюю так, як мені зручно, і мені постійно заважає камера. Тому вибачайте, якщо ви щось десь не помітите, але я намагаюсь принаймні. Так, ну що, тепер знову наверх треба. Тому знову міняємо кут. Так, ну що, знову нам потрібно працювати з нижньою ділянкою.
Так, і тепер знову буде робота крючками. Так, друзі, ну що, маємо поки що такий результат. День добігає кінця, а у нас ще дві ділянки проблемних, котрі я ніяк не можу поставити на місце. Як бачите, ось одна ямочка і ось інша. І в цих ділянках проблемно дуже поставити на місце все, оскільки це ребро і дуже обережно потрібно працювати. Ось вони, наші ямочки, ось одна і ось вона інша. Коротше, вже буду, напевно, завтра доробляти, бо, чесно кажучи, під, підутомився я. Ну, так виглядає це все. Коротше, майже готово, але ще не готово. Ну, будемо все одно пробувати. Отакі от на сьогодні у нас результати. Так, друзі, поки я далі працюю з кришкою, отже, поділюся такою цікавою інформацією стосовно ремонту. Як бачите, у нас є два крючка. Один з полірованою поверхнею до дзеркального блиску, а другий з матовою поверхнею. Як бачите, чому запитаєте, чому так? Отже, оцей той, що з відполірованою поверхнею, дозволить нам обережно працювати і не псувати фарбу. Якщо у вас поверхня буде не відполірована, то ви будете робити наколи на фарбі. І потім ви ці наколи нікуди не приберете.
Можливо, комусь знадобиться. Різниця майже непомітна, а результат, ну, можете перевірити і спробувати попрацювати. Неполірована поверхня має мікро такі мінімальні, мінімальні такі нерівності, котрі залишають наколи на поверхні. Тому, якщо ви працюєте і вам потрібно максимально зберегти лакофарбове покриття, краще, щоб на фінішному етапі у вас поверхня була відполірована. Ну, такий от лайфхак. Ну що, я далі продовжую роботу. І вже майже фінал, тому ще трошки попрацюю і будемо збирати автомобіль. Так, друзі, ну що, а от і фінальний результат. Так от це виглядає все. Звісно, не супер ідеал, але коли ти працюєш з ребром, то дуже важко підняти, особливо якщо гострі вм'ятини. Але, як сказав власник, в принципі, і так все супер. Тому отака от цікава роботка, досвід і результат. Давайте ще раз вам покажу. Ну, головне, що ми зробили, це зберегли детальку нефарбованою. Ну що ж, чергова роботка. Звісно ж, я трошки, трошки незадоволений, але що поробиш? Важкі вм'ятини робляться не завжди ідеально. Все, якщо було цікаво, до нових зустрічей, підписка, лайк. Ну, якщо вам не складно, буду дуже вдячний.